Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, сторінка сто сім за підручником Алгебра восьмий клас, автора Олександра Істера, за проханням мого підписника, підписниці. Так? Тому починаємо номер вісімдесят шість. Починаємо з першого. Так, у нас перше. чотири у мінус п'ятій степені помножити на чотири в шостій степені. При множенні степеня додаються. Основа залишається та сама, тобто четвірочка, мінус п'ять плюс шість. Якщо ми поміняємо місцями, виходить шість мінус п'ять, так? шість мінус п'ять буде одиниця, тобто просто чотири. Так, друге. У нас два у мінус сьомому помножити на два в четвертому. Знову ж таки додаємо. два залишається те саме, мінус сім додати чотири. Дорівнює. Від'ємне число більше. Пам'ятаємо, що якщо у нас два числа з різними знаками, то ми їх віднімаємо в модулі, так? Знак ставимо більшого. Тобто у нас буде два у мінус третьому степені. Пам'ятаємо, спускаємо вниз. Одиниця поділити на два у кубі. два у кубі – це вісім, так? Тобто це буде одна восьма. Так, третє. три у мінус дев'ятій поділити на три у мінус сьомій. Дорівнює. Так, при діленні степеня віднімається. Тут треба бути уважним. Дивіться, у нас мінус дев'ять. Далі у нас іде ділення мінус і мінус сім. Два мінуси підряд перетворюються на плюс, тобто це буде мінус дев'ять плюс сім. Так? Дорівнює. Знову від'ємне число більше, тобто у нас буде три у мінус другому степені. Спускаємо вниз. Це буде три у квадраті, так? нуль плюс один, це буде одна дев'ята. Є, значить, четверте. Знову у нас ділення. п'ять у сімнадцятій поділити на п'ять у дев'ятнадцятій. Тут у нас віднімання, від меншого віднімаємо більше, так? Тобто у нас знову ж таки від'ємне число, це буде п'ять у мінус другому степені, так? Знову спускаємо вниз, це буде п'ять у квадраті, тобто буде одна двадцять п'ята. Так, п'яте. нуль цілих три десятих у мінус першому степені до мінус другого степеня дорівнює. Що ми з вами робимо? три десятих перетворюємо на, правильно, на звичайний дріб.
У нас буде три десятих, як читаємо, так і пишемо, так, у мінус першій степені до мінус другого. У мінус першому степені це означає, що? Що ми дріб. Що робимо? Правильно, перевертаємо. Тобто у нас буде десять третіх, так? десять третіх у мінус другому степені. Що дуже цікаво. І ще раз перевертаємо. Тобто у нас буде три десятих у квадраті. Тому що від'ємне, щоб зробити додатнє, треба його перевернути. Все, три у квадраті це буде дев'ять, десять у квадраті, десять на десять це буде сто. дев'ять сотих можемо ось так ще записати, <laughs> дев'ять сотих. Ну, це не принципово. Так, і шосте. Так, одна шоста у мінус дев'ятій. Ох, і до нульового степеня. Ну, я ж то розумію, що буде одиниця, правильно? <laughs> Так, степень до степеня. Так, шість, це буде шість. Перевертаємо. У дев'ятій степені, так, і до нульового степеня. Піднесення степеня до степеня, що степеня правильно перемножаються. Тобто дев'ять на нуль буде нуль, тобто шість в нульовому степені. А будь-яке число в нульовому степені буде дорівнювати одиниця. Все, з першим справилися. Ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Переходимо до вісімдесят сьомого. Так, наше завдання спростити вираз, так? Поїхали з першого. У нас дванадцять а у мінус другому b помножити на одну третю а b у мінус третьому помножити на три четвертих а у мінус третьому b у квадраті. Дорівнює, дорівнює. А тепер внизу пояснюю, як ми будемо робити. Перше – це множення, правильно? Тому перемножаємо. Спочатку числа дванадцять у нас є, помножити на одну третю і помножити на три четвертих. Так? У нас три числа. один, два, три. Що ми можемо зробити? Максимально скоротити дванадцять і три. Ділимо на три, це один і чотири, і знову ж таки чотири і чотири у нас буде одиниця. Тобто у нас в результаті виходить, що три. У нас залишається просто трієчка. Записали. Витираю. Наступне А беру. У нас А у мінус другій степені помножити просто на А і помножити на А у мінус третій. Так? Ось воно, всі А. Так, при множенні степеня додаються. Тобто А у нас буде мінус два плюс одиниця, ось тут одиниця, так? І додати мінус три. Ну, ладно, мінус три. Дорівнює. Що в нас вийде? Давайте так, мінус два, мінус три додаємо, да? Буде мінус п'ять, тобто А буде дорівнювати мінус п'ять плюс один. В такому випадку А буде в мінус четвертому степені, так? Дописали А у мінус четвертому степені. Є.
І так само з b. Зараз просто. Ви робіть це на черновичку. Якщо вам складно просто це зробити у прикладі, то просто напишіть у черновичку, і вам набагато стане легше. Дивіться, у нас це перша степінь, да? Тобто b в степені один мінус три плюс два. Мінус три чому? Тому що плюс-мінус, ви зрозуміли, так? один мінус три це буде мінус два, мінус два плюс два це буде нуль. Тобто це у нас буде b у нульовому, тобто воно перетвориться на одиницю. Все, з першим справилися, тобто відповідь у нас виходить три а у мінус четвертому степені. Поїхали друге. У нас дроби, не лякайтеся, нічого страшного в цьому немає. сім дванадцятих, х у мінус другому степені. В дужки взяли, тому що від'ємні числа. Тут до степеня взагалі немає, мінус шість ікс куб. І помножити на одну сьому х у мінус восьмому дорівнює. Все так само робимо. Беру мінус сім дванадцятих, так, числа мінус сім дванадцятих помножити на мінус шість і помножити на одну сьому. Максимально скорачуємо сім і сім це сто відсотків одиниці, так? Мінус шість і дванадцять, так, дванадцять і шість. Давайте так беру, тут два. Тобто виходить і мінус на мінус дає, правильно, плюс, тобто виходить одна друга. І з числом справилися. Далі беремо з ікси. Х у мінус другому помножити на х у кубі і помножити на х у мінус восьмому. При множенні степеня додаються, тобто мінус два плюс три плюс мінус вісім. Отак запишу, щоб вам трошки було легше. Так, від'ємні відразу додаємо, це буде мінус десять, так? Х у мінус десятому додати три. Два числа з різними знаками, тобто х у мінус сьомому. Все, записали х у мінус сьомому. Зараз витру, щоб ви не плуталися, це ми зробили. Ось і все. Справилися вже з вісімдесят сьомим, переходимо до вісімдесят восьмого. Так, подайте вираз х у мінус дванадцятому степені, де х не дорівнює нулю, ну, звичайно, у вигляді степеня з основою. Тобто нам не, не можна відриватися від основи. Тобто у нас в основі должно бути стоїть х квадрат. Тобто наш х у мінус дванадцятому степеню. Так, напишу номер. Як же вам гарно пояснити? Давайте так, у нас мінус дванадцять, так, степінь, от х мінус дванадцять. Так, в основі должно стоять х квадрат, тобто у нас вже є х квадрат, правильно?
А що ми можемо зробити? Піднести до степеня. Так, ось наш х квадрат треба піднести до степеня, бо при степень до степеня, степеня що роблять? Правильно, перемножаються. От у нас мінус дванадцять, а після дорівнює два. А повинно бути мінус дванадцять. Наскільки треба помножити двієчку, щоб вийшло мінус дванадцять? Ну, по-перше, число повинно бути від'ємне, тому що в результаті повинно бути мінус, так? Ну, давайте так. Я зрозуміла, що ви вже зрозуміли. дванадцять поділити на два буде шість. Ну, тобто, тобто, як же то так? Або записуємо х квадрат у мінус шостому степені як відповідь. Ну, у нас подайте вираз х у мінус дванадцятому, або можете ось так записати. Ваш варіант, ваше право. Так, друге. Ой, х у мінус третьому, це дуже цікаво. Знову ж таки, нам треба зробити х у мінус дванадцятому, щоб вийшло, да, в результаті. Так, у нас є х у мінус третьому. Знову ж треба піднести до якогось степеня. Дивіться, у нас є мінус три. Тобто сто відсотків буде додатнє число, тому що плюс на мінус дає мінус. Ну, тобто ми не можемо поставити або від'ємне, бо мінус на мінус буде давати плюс. Мінус дванадцять ділимо на мінус три, буде скільки? дванадцять на три, чотири, правильно? Тобто у нас буде х у мінус третьому степені до четвертого. Або записуєте ось так, або записуєте ось так. Ваше право. Все, це буде розв'язок даних вправ. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!